Ну що, далі продовжуємо говорити про війну. На жаль, нічні обстріли Росії залишають після себе не темряву, а й сотні знищених автівок у дворах звичайних українців.
Угу.
Для багатьох машина була єдиним засобом пересування до роботи або ж засобом порятунку. Але після вибуху це лише купа металу без жодних гарантій компенсації.
Так от, як кияни виживають після таких ударів? З чим стикаються в поліції та чому держава досі не має механізму відшкодування?
Так.
Історія одного з постраждалих. Далі.
Олександра розбудив потужний вибух. Декілька хвилин він намагався прийти до тями.
Такої потужності взагалі ніколи в житті не відчував і нікому не раджу відчути.
Через вікно чоловік побачив, на місці, де була припаркована автівка, шириться полум'я.
І це моя машина.
Близько двадцяти автівок знаходилися на стоянці. Одні горіли, інші були потрощені. На асфальті лежало скло та шматки заліза. До місця обстрілу відразу прибули екстрені служби, які ліквідували наслідки обстрілу.
Це був шок, нерозуміння, що робити, куди їхати, кому говорити, кому дзвонити, як далі вчиняти в тій чи іншій ситуації, тому що е, ну, автомобіль знищений. Дехто навіть стояв і плакав, тому що ніхто не знав, що робити в даній ситуації, ніхто ніяким чином не допомагав.
Олександру поліцейські запропонували скласти протокол про знищення автомобільного транспорту.
Через тиждень вони мені сказали, ваша заява буде переглянута, але відразу можемо сказати, що ніяких виплат ми гарантувати не можемо, тому що все буде залежати від того, яка, як закінчиться війна і чи буде виплачувати Росія репарації. Якщо так, то ви там сто тридцятий, сто тридцять тисячний в черзі на виплату.
Утім, закону про компенсацію за пошкодження автомобільного транспорту в Україні досі немає.
З юридичної точки зору, на даний момент, на жаль, відсутній порядок відшкодування шкоди, що завдана рухомому майну.
Якщо в майбутньому все-таки буде закон про компенсацію знищених автівок, юристи радять підготуватися заздалегідь.
Потрібно як і зафіксувати, що ця ситуація трапилась, так і потрібно в будь-якому випадку зафіксувати розмір шкоди, щоб потім в грошовому еквіваленті вимагати оплату цих коштів. Це призначається оцінка або експертиза, вона проводиться оцінювачами або експертами.
Після отримання висновку про стан автомобіля ви можете його продати або здати на запчастини.
В деяких випадках знищується повністю транспортний засіб, який в подальшому неможливо використовувати взагалі як автівку. Інакше кажучи, це металобрухт. Але в той же час автівка зареєстрована у офіційному порядку на власника фізичної або юридичної особи.
В такому випадку слід пройти безкоштовну процедуру вибракування.
Після того, як ми надали цю послугу з випаркування, власник може залишки транспортного засобу здати на металобрухт.
І хочу акцентувати увагу, що після надання послуг з вибракування будь-які подальші дії з транспортним засобом неможливо.
Однак Олександра такий сценарій не влаштував, адже ціна за чорний метал сягає орієнтовно чотири гривні за кілограм. Якщо враховувати зняття усіх зайвих деталей, то його машина важила приблизно одну тонну. Тобто за свою ластівку міг би отримати близько чотирьох тисяч гривень. Утім, половину цієї суми прийшлось би віддати за послуги евакуатора. Тож Олександр продав пошкоджене авто за дорученням.
За дві тисячі сто доларів я її продав на той момент. І я скажу так, що і так, це дуже добре, що приїхали люди і забрали цю машину.
Однак юристи попереджають, передача авто за дорученням – сумнівна авантюра, адже ви надалі будете отримувати штрафи. Однак найчастіше така машина стає донором на С Т О, адже її вцілілі запчастини можуть використовуватися для інших автівок.